Привіт, друзі! З вами Володимир, 10 хвилин про життя в Канаді. На своєму каналі ми розказуємо про еміграцію, про життя в Канаді, про новини не тільки в Канаді, але й в інших куточках світу. Саме рубрика «Шок», «ШОКоїться» буде сьогодні. І в цій рубриці я буду розповідати про актуальні новини тижня, канадські новини, американські новини, європейські, українські, все цікаве, що потрапило на мій радар. Тому, будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео і давайте почнемо обговорювати всі актуальніші новини цього тижня. Почну з Канади. В Канаді в нас трапилося давно очікуване зниження облікової ставки до 2,5%. Це відбулося в середу. Нарешті ставка зменшилась, тому що півроку Національний банк Канади її тримав, не зменшував. І це так доволі сильно нервувало багатьох канадців, які мають моргіджі, тобто іпотеку. І ось нарешті крига скресла, що називається, і Національний банк опустив ставку, і очікується, що в кінці жовтня буде черговий пересмотр ставки, і вона також впаде. І це дозволить канадцям ще менше платити за свої іпотеки. Чому ставка була опущена? Через погану економічну ситуацію в Канаді, перш за все. Дані по безробіттю дуже погані, більше 7%. Дані по GDP, Gross Domestic Product, також дуже погані насправді. Якщо буде ще один такий квартал, то Канада вже буде офіційно в рецесії. Всі ці проблеми були обумовлені економічною війною зі Сполученими Штатами, які досі тривають. І кінця і краю тої війни не видно. В минулому випуску я сказав, що <laughs> найбільше, на що наразі сподівається канадський уряд, це на те, що ці тарифи будуть призупинені рішенням американського Верховного суду. І до Нового року це рішення повинно відбутися. Але не сидить уряд наразі ровно, робить щось. Сьогодні Марк Карні, прем'єр-міністр Канади, підписав угоду з Клаудією Шейнбаум, президентом Мексики, про співробітництво. Канада і Мексика, маючи такого ненадійного партнера, як Сполучені Штати, намагаються укласти більш двосторонніх договорів, покращити двосторонню торгівлю. Наприклад, дуже багато виробництва автомобілів зараз відбувається в Мексиці. Ті ж самі Audi, наприклад, Q5 робляться в Мексиці. І їх зараз везуть морем до Канади, замість того, щоб транспортувати через Сполучені Штати, як це було раніше.
аби не платити ці тарифи, аби зберегти співробітництво між Мексикою і Канадою. Тому такі морські перевезення будуть збільшуватись, і насправді Канада багато інвестує в економіку Мексики. За останній рік там більше 40 мільярдів доларів було інвестовано. Товарообіг доволі великий, він постійно зростає. Так що, в принципі, не буває пустих таких. Там, де щось убуло, щось прибуде. І ось через те, що торгівля між Канадою і Сполученими Штатами зараз зменшується через ідіотські тарифи Трампа, то навпаки торгівля між Канадою і Мексикою тільки збільшується. І цьому не можна не радуватися. Тому ось такі у нас трошки економічних новин було канадських, але політичні новини також у нас були пов'язані з еміграцією. У нас тут готується в Канаді новий біл, закон про еміграцію, який прямим чином повинен вплинути на багато емігрантів, які зараз є в країні. По підрахунках Канади більше 6% зараз іноземних працівників. І в цілому до 10% може доходити кількість людей, які не мають статусу в Канаді, такого як піар або громадянство. І це доволі багато. Насправді, можливо, ще більше, тому що деякі люди просто нижче радарів себе відчувають і ведуть себе нижче радарів, ніде не платять податків, працюють за кеш і так далі. І дуже багато зараз імміграційних справ, які просто там тисячі, десятки тисяч, можливо, навіть сотні тисяч справ імміграційних зараз подвисло. І Канада щось буде намагатися з цим робити. Найголовніша загроза те, що вони збираються зробити так, що можна буде повертати нерозглянуті справи навіть після там років очікування. Тобто люди очікували там 2 роки рішення, їм справа повертається без жодних на то підстав. А якщо такий закон буде прийнятий, це розв'яже руки міграційній службі Канади, і вона зробить таку велику чистку, як це було колись зроблено одного разу в Квебеку, коли вони в один не дуже прекрасний день <laughs> просто взяли і викинули до смітника десятки тисяч справ людей, які подалися на еміграцію до Квебека. Був такий прецедент, і ось зараз вони збираються це легалізувати на федеральному рівні. Чи вплине це на українців? Сподіваюся, що ні, тому що це насправді в мене є таке відчуття, що це просто намагання якось збалансувати імміграційні процеси канадські, які справді вийшли з-під контролю останні декілька років.
І Україна, на мою думку, і українці, яких дуже багато зараз в Канаді, не підпадають під ту категорію людей, з якою Канада би бажала би розстатися. Тому що ці люди працюють офіційно, багато з них, ці люди платять податки, ці люди ходять в церкву, <laughs> ці люди волонтерять, ці люди, в принципі, абсолютно адекватні, законопослушні, не те що громадяни, а жителі Канади. Тому ось я думаю, що категорія українців, яких багато, і плюс діаспора буде робити щось, як це було нещодавно зроблено в Манітобі, коли під впливом діаспори було надано номінації 1500 родин. Тому я думаю, що можна цього опасатися, але не треба дуже сильно переживати через цей закон, який готується зараз в парламенті. І сподіваюся, що такі українці зможуть отримати легальний статус в Канаді рано чи пізно. А щоб це хоч інколи трапилось, то кожен українець, який не має піару, повинен продовжити свій work permit і податися до 31 березня 2026 року на подовження work permit. Буде даватися ще 3 роки work permit. І це доволі багато. За 3 роки може статися що завгодно. І справа ваша буде розглянута, і закони нові приймуть, щось таке поміняють, сподіваюсь, в кращу сторону в еміграції канадській. А давайте перейдемо до міжнародних новин. На цьому тижні Дональд Трамп відвідав з офіційним візитом Сполучені Штати. Це його другий візит фактично на першому терміні, зараз на цьому терміні. А на першому терміні він зустрічався ще з королевою Єлизаветою, а зараз зустрічався з королем Чарльзом. Як завжди, Трамп не міг без скандалів, з порушенням протоколів, він там забігав вперед, <laughs> то хлопав короля по плечу, то казав всяку діч. Коротше, Трамп не міг без скандалів. Але Трамп – це така рибка гупі, яка дуже часто транслює те, що йому сказала його остання людина. А зважаючи на те, що король Чарльз завжди підтримував Україну, і він в своїй промові там на банкеті прямо порівняв путінську Росію і гітлерівську Германію, і те, що Європа зараз стикнулася з загрозою рівносильно, чи можливо навіть більше, ніж та, яка була 70 років тому. Тому ось поки в нас є шанс, поки Трампу хтось не вклав в вуха іншу інформацію, щось таке отримати від Трампа непогано. Тому що насправді вже заждалися всі дій активних, ті санкції. І останні там тижні це були спекуляції Трампа і намагання його не вводити санкції через і видвигання умов до Європи, типу, давайте ви спершу саме відмовитесь від енергоносіїв російських, що, в принципі, є лише намаганням перекласти відповідальність.
Перш за все, там той самий Орбан і Фіцо, посіпаки Трампа, і купляють російську нафту і російський газ. Інша Європа також купляє, безперечно, але <laughs> почни з своїх друзів для початку. До речі, Сполучені Штати дуже багато купляють російського урану, що також, в принципі, є енергоносієм. Але, тим не менше, сьогодні санкції Євросоюз таки ввів проти Росії, 19-й пакет, якого давно вже очікували, відмова від російського скрапленого газу до 27-го року повинна відбутися, що є дуже непогано. Багато там санкцій на тіньовий флот, на банки, на підприємства, на фізичних осіб, юридичних осіб. Ну, тобто доволі потужний пакет. Єдине, що там не вистачало, це санкції на хороших руських, яких дуже багато зараз в Європі по турвізам. Якщо б їм заборонили давати ці візи, було б взагалі дуже класно. Але, на жаль, цього не сталося, тому ось такий пакет хоча б такий прийнято. Ще дуже позитивна новина, що нарешті ось на останньому тижні почалися поставки зброї зі Сполучених Штатів, зброї, яка нібито надає Сполучені Штати Україні, насправді вони продають ту зброю Європі, а Європа передає Україні. Ці поставки вже відбулися, ракети до Патріотів, ракети до Хаймерсів, що дуже добре. І, в принципі, єдине, що засмучує, те, що такі поставки повинні бути, на мою думку, безкоштовними для України і для Європи. Тому що Америка не може бути посередником ніяким в цій війні. Вона повинна чітко зайняти сторону добра саме України і допомагати Україні як тільки може. І, на жаль, Трамп не розуміє цього елементарної істини, але намагається заробити на чужому горі. Це просто гидотно. Але хоч так ось, хоч якось ці зброя йде, за цю зброю Європа платить російськими грошима, що дуже смішно. Ті прибутки з російських капіталів, які були заарештовані в Європі. І ось, до речі, вони дуже скоро, напевно, вже склоняться к тому, щоб повністю конфіскувати ці там 200-300 мільярдів доларів і передати їх на потреби України. Якщо б це сталося, це, напевно, було б дуже, дуже позитивно. Що у нас ще було цікавенького на цьому тижні? В Америці дуже розвивається скандал, пов'язаний з вбивством Чарлі Кірка на тому тижні.
В цю неділю повинен відбутися його похорон. Дуже багато людей постраждало за свою позицію стосовно цієї людини, багато людей було звільнено. Найгучніше звільнення, напевно, це Джиммі Кіммел, дуже відома особистість, хост вечірнього шоу, дуже популярного, який відбувається там в Лос-Анджелесі. Його було звільнено за його реакцію на це вбивство. Я передивився той випуск, жодних проблем з тою реакцією я не побачив, особисто я. Ніяких там таких образюючих там висловлювань на сторону Чарлі Кірка і навіть близько не було. Взагалі, як я і передбачав в минулому випуску, його смерть буквально було піднято і зліпили з нього ікону. І радикалізували суспільство просто до неймовірної ступені. Да, навіть в Канаді люди поділилися на тих, хто на тих, кому пофіг на Чарлі Кірка, і ті, які там дуже сильно обурені. Наприклад, там мій товариш, його я ніколи не помічав там в політиці, там, так він підтримує там консервативну партію Канади, але він настільки був вражений там вбивством Чарлі Кірка і настільки в нього радикалізувалися погляди буквально за один-два тижні, що я просто диву даюся. Насправді, ну, напевно, є якась інформація, яку хтось йому вклав вже в голову навіть за ці там півтора-два тижні. Тому, якщо ви помітили, що ваші погляди на якісь особистості або на якісь події дуже є радикальними, то увага, вами маніпулюють. Люди, дивіться, яку інформацію ви споживаєте. Якщо ви там вже на грані того, щоб брати там зброю і захищати консервативні в лапках цінності, то це є ненормально. Тому трошки попустіться, вдохніть, видохніть і не треба розділятися на правих, лівих, правих, неправих там і так далі. Всі люди, браття, всі повинні допомагати один одному. І це моя така думка. Тому трошки треба попуститися з цим Чарлі Кірком, з цим, що з ним пов'язано. Але, на жаль, у сучасному світі, в сучасних Сполучених Штатах дуже важко це буде зробити. Настільки все радикалізувалося, що просто капець, я би так сказав. Україна на цьому тижні продовжувала вводити свої санкції до енергетичного сектору Росії. Три, по-моєму, було завдано удари по нафтопереробних заводах, що дуже класно і дуже добре. На 25% впала переробка нафти в Росії. Це призведе до того, що буде закривати скважини. Коли немає де зберігати нафту, немає як її переробляти, вони зменшать видобуток, а потім його підняти буде майже неможливо, враховуючи те, наскільки старі в них скважини, як їх важко буде розконсервовувати потім. Тому це дуже класно, те, що Україна продовжує вбивати російську галузь нафтопереробну, а черги на їхніх заправках постійно зростають, що не може не радувати. Тому ось така класна новина і сподіваюся на ще більше таких класних новин на наступному тижні. До речі, вона достала там в Башкортостані, там 1600 кілометрів, дуже далеко. І один з найзахищеніших заводів, який є там дуже потужним. Колонна це переробки нафти була вражена, це дуже класно. І ще у нас дуже класні позитивні новини з Донецького регіону, з-під Покровська, коли Україна звільнила 7 населених пунктів, відрізала той виступ на карті. І сподіваюся, що втримають і Покровськ, і Костянтинівку, моє рідне місто, яке зараз потерпає просто від обстрілів. Не можна без сліз дивитися на ті домівки, біля яких я прожив все своє дитинство. І ці падли просто руйнують місто на корню. Це просто катастрофічно. Розхерачили мій будинок, в якому я виріс, і там вже нічого не буде, на жаль. Це є дуже сумно для мене персонально. Але Україна все одно переможе. Росія здувається, і це видно. Видно, помінялося фактично. Настрої в Європі, настрої в самій Україні. Як були там опитування в Україні, наприклад, що більше 60% українців збираються терпіти і продовжувати цю війну, що б їм цього не коштувало. Ніхто не збирається піднімати лапки, здаватися на вимоги росіян. Росіяни також вже фактично це така останній вальс, кадриль, бля, я не знаю, які вони там танці вони танцюють, ці уйобки. Коли вони намагаються хоча б захопити Краматорську, Дружковську, Константинівську агломерацію городів. Якщо вони це зроблять, це для них типу галочка, що вони звільнили Донбас, але цього ніколи не станеться. Тому їхнім планам не буде Не буде ходу. А ще, щоб цього ніколи не сталося, будь ласка, продовжуйте допомагати Україні, не перераховуйте гроші на дрони, на допомогу ЗСУ, на ті підрозділи, які ви вважаєте за потрібним для того, щоб Україна надалі боронила і чинила опір. До речі, що хотів ще сказати стосовно Умєрова, цього скандалу навкруги його нерухомості в Сполучених Штатах. Як на мене, скандал роздмухується російськими інформаційними ресурсами дуже сильно. Чому? Тому що це корупція, псевдокорупція української влади, наживаються на війні і так далі. Насправді, відмивати гроші в Сполучених Штатах дуже важко. Тому що політичні персони, такі як Умеров, за ними дуже прискіпливо наблюдають, за членами їх родин також. А на цьому в свій час погорів Павло Лазаренко, якщо хтось пам'ятає, хто це такий був, хресний батька Юлії Тимошенко, коли він намагався відмивати гроші в Сполучених Штатах, його пов'язали. Тому вся ця нерухомість, всі ці квартири, вілли, вони були куплені за легальні прибутки компаній, які родина Умерова робила. Єдине, яке я бачу порушення, це те, що він не декларував в повному об'ємі, це те, що має він і його дружина. І якщо він не декларував, то жодних питань би взагалі б не було зі сторони українського законодавства. І дуже погано, що такі були розголошені назви там цих котеджних містечок, там міст, де розположена нерухомість. Тому зараз фактично вся родина Умєрова, секретаря РНБО, під загрозою. Тому що його там батьки, дружина з дітьми, рідний брат, всі будуть тепер під загрозою, тому що фактично розкрите їх місце знаходження. Оце питання, чому вони там, а не в Україні. <laughs> Але я думаю, що вони туди переїхали ще набагато раніше, ніж почалася війна. Тому я би радив всім цим критикам влади ось з цього боку трошки прикрутити свій краник і не лити воду на російську пропаганду. Тому що ось в цій ситуації це не є об'єктивною реальністю. Тому, друзі, ще раз, фільтруйте все, що ви споживаєте, фільтруйте все, що ви кажете. Дивіться, кому це вигідно, трошки включайте критичне мислення, тому що в сучасному світі без критичного мислення дуже важко виживати. Не треба радикалізуватися, не треба... Кожен раз думайте, перш ніж щось казати. <laughs> Це моя вам дружня порада. І на цій дружній пораді дозвольте мені попрощатися з вами і до наступних зустрічей. Пока-пока.